Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в А Т Б. Нова промгрупа. Каструля із нержавіючої сталі, об'єм два з половиною літри. Вона йде в комплекті зі скляною кришкою. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Акційна. Набір для барбекю. Тут всього три одиниці. Вони йдуть із дерев'яними ручками. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Щипці, лопатка та виделка. Така миска пластикова об'ємом чотири літри. Вона йде розкладна. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Так. Ось так виглядає у розкладеному вигляді. Каструля із нержавіючої сталі об'ємом три літри двісті сорок мілілітрів. Така сама, як була ось ця, тільки більшого розміру. За триста шістдесят дев'ять гривень. Салатник круглий для зберігання їжі. Сам салатник скляний, кришка пластикова. два літри і сімдесят мілілітрів, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Набір контейнерів. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Вони є в трьох об'ємах: літр шістсот мілілітрів, три літри та п'ять. Такий набір контейнерів із кришками, п'ять штук теж різного об'єму. чотириста, вісімсот, літр чотириста, два літри триста мілілітрів і чотири літри найбільший за двісті двадцять дев'ять гривень. Каструля емальована, чотири з половиною літри об'єм, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Шкарпетки чоловічі, однотонні, за двадцять гривень. Набір для ванної кімнати, три предмети, двісті тридцять дев'ять гривень. Такий варіант. І сто сімдесят дев'ять гривень такий варіант. Цей скляний. Бачите, тут є підставка, стаканчик для зубної щітки пасти, мильниця скляна і дозатор для рідкого мила. Тарілка прямокутна, двадцять один сантиметр на вісімнадцять, сімдесят три гривні. Килимок для просушування посуду. Він такий, як резиновий, гумовий. Є в сірому, є в зеленому кольорі.
Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Тарілка керамічна, діаметр двадцять шість і шість. За сто п'ятнадцять гривень. Є два варіанти кольорів. Це такий більш насичений або блідіший. Чашка об'ємом триста вісімдесят мілілітрів за сімдесят гривень. Такий перелив кольору, як перлинки. Є зелений, блакитний, фіолетовий колір. Прилад для розм'якшення м'яса. Тендерайзер. Ціна шістдесят дві гривні. Ніж кухонний, довжина двадцять чотири сантиметри, сто дев'ять гривень. Каструля керамічна із кришкою, об'єм три літри та двісті мілілітрів. Досить, до речі, важка. Зображення із двох сторін однакове. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Чайник із жароміцного скла. Об'єм півтори літри сто вісімдесят дев'ять. Підставка під гаряче сорок шість гривень. Салатник керамічний діаметром п'ятнадцять сантиметрів дев'яносто шість гривень. Чашка керамічна об'ємом чотириста мілілітрів за шістдесят п'ять гривень. Є чотири варіанти кольорів: жовтий, оранжевий, рожевий та салатовий. Такі чашечки по сто гривень, триста — триста десять мілілітрів. Скребок кухонний із тримачем дві штуки за шістдесят гривень. Форма для випікання на два з половиною літри із жароміцного скла. Ціна двісті сорок дев'ять. Салатник керамічний діаметр сімнадцять і шість за сто дев'ять гривень. Склянки об'ємом триста дев'яносто п'ять мілілітрів. Поштучно продаються п'ятдесят гривень за штуку. Контейнер для сміття із поворотною кришкою. п'ятдесят гривень, півтори літри об'єм. Ємність для сипучих продуктів. Об'єм один літр сімсот сімдесят мілілітрів. Ціна сімдесят гривень. Контейнер у холодильник на коліщатах за дев'яносто одну гривню.
Годинник настінний за сто дев'ятнадцять гривень. Є в золотому або у срібному кольорі. Кошик пластиковий із кришкою. Об'єм дванадцять літрів, сто п'ятнадцять гривень. Каструля два літри та чотириста мілілітрів об'єм зі скляною кришкою за чотириста сорок дев'ять гривень. Комплект постільної білизни двохспальний за триста дев'яносто дев'ять. Форма для випікання. Акційна ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Вони йдуть без кришки. Ласощі для собак і для котів. Для собак по п'ятдесят п'ять гривень, для котів по шістдесят гривень палички. Корм ласощі п'ятдесят гривень. Корм сухий, клуб чотири лапи двісті п'ятдесят дев'ять гривень, два кілограми. Корм сухий для котів, брід, півтори кілограми за двісті дев'яносто дев'ять. Килимок для захисту поверхні меблів. Є два варіанти кольорів, розмір сорок сантиметрів на один метр за сто сорок дев'ять гривень. Туалетний папір від торгової марки Диво вісім рулонів за вісімдесят гривень. Пряжа двадцять п'ять відсотків вовна і сімдесят п'ять відсотків акрил п'ятдесят гривень. двісті метрів сто грамів. Капці чоловічі пляжні за триста сорок дев'ять гривень. Капці жіночі пляжні за сто сорок дев'ять. Килимок для йоги сто сімдесят дев'ять гривень ціна. Розмір метр вісімдесят на шістдесят один сантиметр. Є декілька варіантів кольорів. Садок рибальський. До речі, дуже багато вже привезли всього для риболовлі.
Ціна сто тридцять дев'ять гривень. В одному чорному кольорі. До речі, ці кільця металеві. Такий набір для рибалки. Ціна сто гривень. Жилет для риболовлі за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Є декілька кольорів. Такий зелений колір, накладні кишеньки, є на замок. Сама жилетка на замочок. Набір аксесуарів для рибалки сто двадцять дев'ять. Набір наживок сто гривень у контейнері. Органайзер для рибальських приладь на одинадцять секцій вісімдесят гривень. Є декілька кольорів. Яскравий зелений, чорний. Оприскувач садовий на півтори літри за сто двадцять дев'ять гривень. Такий роздмухувач полум'я. Ціна тридцять гривень. Кольори є на вибір. Такий малярський набір. Ціна вісімдесят шість гривень. Кілок для кріплення агроволокна двадцять штук за п'ятдесят п'ять гривень. Рукавиці захисні господарські за шістдесят гривень. Оприскувач об'ємом пів літри за сорок гривень. Сажалка, ціна сорок гривень. Набір мотузок господарських три штуки по два, по двадцять п'ять метрів довжиною тридцять п'ять гривень. Саджалка для цибулинок рослин сімдесят гривень. Цілий агрегат. Ага, а це ось ці саджалки, бачите, є ще такого яскравого кольору. Сітка садова десять метрів на два. Так, ціна п'ятдесят гривень. Органайзер для риболовлі. Ціна сто гривень на дванадцять секцій. Чохол для вудилищ на дві секції. Із ручками. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Стілець для рибалки розкладний. Є в синьому, є в зеленому кольорі. двісті двадцять дев'ять гривень.